Я втомився від Valorant. Знаю, це звучить хоч і трохи з перебільшенням, бо все-таки я не збираюсь зупинятись грати в VALORANT і тим більше робити контент по ньому, але все ж я пішов шукати ще щось цікаве. І так як з усіх популярних онлайн-ігор я взагалі не грав тільки в Fortnite і CS2, то, надивившись мажора, мій вибір пав саме на CS. Начитавшись всяких відгуків, що наче гра вмирає, і в ній залишились тільки старіки, задроти і читери, я максимально відтягував момент старту гри, і мій настрой в грі був так собі. Але після перших каток в ДМі я дещо зрозумів. Тут набагато легше стріляти, ніж у Валоранті. Стоп, стоп, стоп. Знаю, що якщо зараз якийсь КСер мене дивиться, то вже точно побіг писати якийсь злий коментар, що Вася йобнувся, і в КС супер жорстка стрільба, яка залежить від скілу, і взагалі VALORANT гра для дітей. І пішов ти, Вася, Але це справді так.
Нахуй.
Та ігру я оцінюю із сторони простого гравця, а не якогось кіберспортсмена. І взагалі, це моє відео, тому роблю, що хочу. Поняв? Тому хочу попросити поставити лайк, бо це поможе просувати відоси і змотивує мене робити контент частіше. Справа в тому, що в КС я наче відчуваю нормальну віддачу зброї, і через це якось комфортніше тапати в голову порівняно з Вало, і тим більше зажимати, про що свідчать мої показники в ДМ. В Валоранті ж наче якось важче навестись на голову. Не знаю, від чого це залежить, але можливо ті, хто грав в обидві гри, мене зрозуміють. Тим більше після важкого робочого дня для простого трудяги буде легше пограти в КС, ніж у VALORANT. Бо в КС тобі не потрібно тримати в голові скіли 10 агентів, які можуть тепнутись тобі в спину, накинути 15 різних флешок та ще й насипати тобі гімна на голову різними моліками. Фух, єлі виговорив. В КС ти просто стріляєш і кидаєш гранати. І я не кажу, що КС простіша гра. Просто об'єктивно в КС моя голова не зайнята додатковою інформацією про скіли і те, як на даний момент енемі їх використають. В цьому і простота. Але одночасно в цьому і плюс Валоранта, тому що кожна катка різна, і для того, щоб навчитись його грати, потрібно не тільки класно стріляти, а ще й розуміти сетап команд і як його можна реалізувати в грі як мінімум. Звичайно, за ці 2-3 дні в КС я не один раз бачив читерів і моменти, коли ти стріляєш з дігла в голову, а гра каже, що ти не стріляєш в голову, були у мене нерідко. Ну, Дігл тут, блядь, моє почтение, нахуй. На відміну від Валоранта, де все залітає в 99%. Але обидві гри заслуговують уваги, і якщо ви, як і я, втомилися від якоїсь однієї, то можна спробувати грати в іншу, або відразу в обидві гри. Рекомендую. А ще рекомендую підписатися на мій Telegram, це місце, де я ділюсь своїми ідеями, анонсами та запитую думку у вас, тому чекаю тебе там. Щось я заговорився, тому пропоную подивитися катку. Нагадую, що я не грав в цю гру до цього, тому бажано не писати мені в коментах, який я лох. Я і так це знаю. Так, я не їбу, які це карти, що вони означають. Міраж, Dust 2 і так далі. Я не можу по назві поки орієнтувати, що саме за карта. Я не знаю тут ніхуя. Мама Кирила. Кирил <laughs> єбать, наркоман. Так, на Б. Я не...
От тобі на. Типу позиції не знаєш, ти не знаєш, звідки тебе можуть пікати, де тебе можуть закрити, де стоять, типу, і все. Ти просто граєш на ощуп. Не варто. Я не знаю, що зараз на другому раунді чи варто купляти калаш. 800, як будто би без гранат.
Давай, я ебу, блядь, що.
Ось тут. Хорош, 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 наркоман забрав. Забрали. А там може далеко бути, ні? Блять, мене і зліва, і справа, блять. А наші. А чо? В guys, блять, заходьте, вони ж на Б обоє. О, оце мій пацан. В спині. О, проти нього такі самі нахуй. Сліпі глухі. Забрали? Хорошо. Туда. Такого, блядь. У нас команда валянки просто. Я не знаю, як ставити правильно бомбу, що робити. Я просто граю, типу, по відчуттях. Ебать. Ну да. Єдині плюси, які я на цей момент зараз для себе виділив, це те, що мені тут набагато простіше стріляти, мені набагато більше подобаються звуки, і тут охуєнні ножі. І поки це все, блядь. Мінус. Ну і йдіть ставте якусь бомбу, я не знаю. Хорош! Просто задушили їх в гамно. Що, знов? В них лівнули? В них два тіпа лівнуло? Оце так, це база просто для КС. А я зіграв за весь час каток, можливо, 5. Всі лівають, блядь. Якщо ти граєш в дезматч, хорошо, тебе звідти просто кікнуть. Мене з дезматчу, щоб ви собі понімали, кікали разів вже 4 за весь час. Мінус. Мінус. Туда. Мені бомбу скинули, ну пішли на А.
Понятно. Мінус. Отам може сидіти. Ну прикольно ж! Може, в мене, якщо я буду грати далі, в майбутньому виникнуть отакі, не знаю, аргументи проти КС, як то говорять, що гра помирає, гра повна фігня і так далі. Ну зараз мені, в принципі, подобається. Ой-ой-ой! Диви, бля. Що робиться, що робиться? Ох, блядь. Скільки в них там того гамна? Дробовиком, блядь. Хорошо. А прикиньте, вони всі на А побігли. Да. Ну що це за хуйня, блядь? Мінус. Та єбать. Я піду, напевно, через mid. Ротейтять? Ох, ніхуя. Бачив, бачив, бачив! А часу немає 5 секунд. Просто живи. Хорош. Я думаю, можна в спину попробувати піти, ні? Отак. Розумію, що в першій грі були АФК тіпи і все таке, але в наступній грі мені вже трохи прилетіло, і так легко не було. І піду на А.
Hello, hello.
Russian dead?
Nah.
Так, а що ми купимо? Я можу купити МПшку, можу купити smoke і кіти. У мене останеться ще гроші на next round. Єбать, що я роблю, пацани? Пацани! Блін, 7-0. Треба тільки smoke навчитися давати нормальний. А чого у нас на Б ніхто не пішов? 3А стали, блядь. Да-да, а так буде кожен раунд. А чого ви постакали? Блядь.
That's it.
Так, треба калашик. Бам. Є. <laughs> Мужики, я ж граю. <laughs> Я граю третій, четвертий день в КС-ку. Я взагалі нічого не знаю, в мене ні одної розкидки немає в арсеналі. Я нічого не розумію. Збій. Ні? Стану на А. Як я невчасно достав гранату? Бля, і в нас АФКшери просто, ну це піздець боти. Ну і на що ви тут поставали? Кого ти криєш дробовиком, мужик? Вже бомба стоїть, підбери ган. Бля, я поняв. Нічого, нічого, я затащу. Я затащу, я впевнений, що я затащу. Зараз все буде. Наші кожен раунд ходять на. Ходять на. Давайте я просто в закриту Б зіграю, просто до талого, і все. Flash on B.
Ковры, ковры.
Що, gun забрали вже? Ну, бомба в нас. Ластовий.
Short вроде бы.
Можна і так, блять. Там авік? Да, АВП. Туда. Та, бля, це набагато мені простіше, ніж VALORANT. Я граю в цю гру четвертий день, я на першому топ табу вже сижу. Єбать! Що я ставлю? Я молодий талант. <laughs> Ну як молодий, я вже не такий молодий, але. Перша катка за день, блядь, я нічого не грав, окрім одного ДМа. І то в Валоранті. Я, ну, талантіще.
Ну, блядь, як я промахнувся, ну піздець. Діпи, ну що ви не вбиваєте, блядь? Що це за хуй?
Джин, ты крутой. Давай еще. Молик туда. Джин, ты крут.
У мене є. О, good job.
А, ебать, найс флешку дав.
До побачення. Отак. А ні. Ні. Ну немає, ми типу граємо, знаєте, як наугад. Просто бам. От і ган скинули. У нього М-ка була, не зміг, коротше, перестріляти. А, я забрали, хорошо розміняли. Хорош. Go B one more. Бля, який позор просто. Go-go. Блядь, ну. Хуй ти стоїш, долбай. А, я понял, все. Став, блядь, і стоїть підпер, блядь. Так заходь, то ж понятно, що один точно не на сайті у нас, один остався, нас троє. Біжить за віком плюс В, блядь, з бомбою. Це торба, нахуй. Алло, behind. Єба. Я не знаю, що робити. Наші баять. Окей, баєм теж.
Хорошо! Я ще й залутав калашик со скіном. Та ти що? Блять, подивіться на мій рахунок, блять. Ну це нормально грати на четвертий день з таким рахунком? <laughs> Понятно, що проти мене такі самі лохи, як і я, але ж, блять. Сюда, блять. Авік, давайте за ВП зіграємо, хулі вже, блять. Піду на мід за ВП грати. Ти мене хуй перестріляєш. Shut up. Nice. Behind. Ну ось так от получається. Ну що я можу тут сказати? На мою думку, КС це більше про методичність і позиціонування, а VALORANT більше про командну гру та розуміння агентів як своїх, так і ворожої команди. Хто шарить, поправте мене в коментах. І все-таки мені VALORANT більше подобається. Розробники ним займаються більше, і це видно по самій грі. Але в цілому обидві гри дуже схожі і водночас різні. Тому інколи можна і в КС-ку поганяти. А ви підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Побачимось в наступних відосах.